Отже, пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи порушено зараз кримінальну справу і які версії є в слідства щодо причин цієї пожежі, яка сьогодні сталася?
Добрий вечір. Значить, на даний час слідчим відділом Деснянського управління поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 270 частиною 2. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинили загибель людей, оскільки було під час попереднього огляду виявлено тіло обгорілої жінки, тому внесена така стаття, така кваліфікація.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от щойно в нашому ефірі представниця Держслужби із надзвичайних ситуацій повідомила, що власне перевірка, чи дотримуються правил пожежної безпеки на цьому об'єкті, не проводилася на цьому ринку із 2014 року через мораторій на перевірки. І, власне, власник ринку є фізичною особою підприємцем. Чи зв'язалася вже поліція із ним, чи допитували, і взагалі чи відомо, чи встановили власника?
Спілкувались попередньо із директором ринку. На завтра на 9 годин дана особа буде на допиті слідчого із усіма необхідними документами, це на право заняття підприємницькою діяльністю, взагалі на документацію на дану земельну ділянку. Слідчий буде вже визначатися, на яких підставах функціонував даний ринок.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а яке є можливе покарання от за те, що сталося, за тою статтею, за якою порушено?
Значить, санкція статті, що я вам назвав, вона передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Дякую вам за інформацію. Начальник Деснянського управління поліції Києва Олександр Косовський був на телефонному зв'язку. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, чи, по-перше, чи на даний момент уже вдалося повністю ліквідувати пожежу, чи немає якогось ризику повторного загоряння і взагалі якою є ситуація на зараз?
Так, дійсно, пожежа о 15 годині 31 хвилину була повністю ліквідована на площі 2000 квадратних метрів. Проте наразі на місці залишаються 5 одиниць спеціальної техніки, а також залучено підйомний кран Київводоканалу для розбору конструкції та проливання тих завалів, для того, щоб не допустити повторного загоряння, для того, щоб згорівші конструкції не обрушилися, і також для того, щоб впевнитися, що більше немає у нас жертв внаслідок цієї пожежі. Роботи ще наразі тривають. Скільки вони будуть тривати, наразі говорити Я не можу, скільки по часу. Рятувальники будуть працювати до тих пір, поки не розберуть усі конструкції і не розгребуть усі завали.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, можливо, є якісь оновлення щодо кількості постраждалих і от що відомо про загиблу в сьогоднішньому цьому інциденті?
Ну, наразі ми можемо підтвердити лише один факт загибелі людини. Попередньо ця жінка літнього віку, яка працювала в туалеті там прибиральницею. Проте остаточно, хто ця жінка, якого вона віку, це вже встановлять правоохоронні органи після проведення медичної експертизи, тому що тіло дуже обгоріло і лише за словами свідків ми можемо припустити, що це була жінка, яка працювала саме в тому місці. Проте це остаточно вже встановиться слідство.
Чи є, можливо, якісь дані щодо кількості поранених або просто скільки людей постраждало від цієї пожежі?
Ну, наразі, перебуваючи на місці пожежі, у нас немає фактів, щоб люди зверталися до медиків з фактами, щоб вони там отримали якісь опіки чи постраждали. Такої інформації в нас немає. Проте, можливо, розумієте, в такій ситуації люди можуть і звернутися після пожежі на слідуючий день. Наприклад, якщо вони там опікли руки або якось ще по-іншому якісь отримали травми. Наразі такої інформації про постраждалих у нас немає.
І чи є якась інформація, якісь версії, що могло стати причиною цієї пожежі?
Ну, причинами пожежі займаються правоохоронні органи, вони працюють на місці. Звичайно, експертні групи будуть працювати вже на місці пожежі, коли рятувальники дадуть повний доступ туди, коли коли вони повністю розберуть конструкції, щоб не було можливості обрушення цих конструкцій, щоб не постраждали люди. Звичайно, після проведення декількох експертиз вже працівники поліції будуть встановлювати остаточну причину виникнення пожежі. Наразі вони розглядають усі причини пожежі від підпалу до порушення правил пожежної безпеки.
Пані Світлано, і наостанок хочу вас запитати, от взагалі, чи можна оцінити, чи от в тому місці, де сталася пожежа, дотримувалися усіх необхідних норм, зокрема і пожежної безпеки?
Ну, розумієте, зараз про це дотримувалися там норм пожежної безпеки чи не дотримувалися, ми не можемо казати, тому що цей ринок, він перевірявся останній раз у 2014 році, ну, на дотримання правил пожежної безпеки я маю на увазі, тому що з введенням потім мораторію ми не мали змогу перевіряти даний об'єкт, тим паче, що підприємець Господар цього ринку, він перебуває на спрощеній системі оподаткування, і він наразі ми не можемо його у зв'язку з мораторієм перевіряти. Тому сказати, яка там була ситуація з дотриманням правил пожежної безпеки, ми нічого сказати не можемо.